Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Так,
Давай.
Значить, дивіться, це називається курка в винному соусі, в винному оцеті, ну, соус.
розповідай.
Значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають печінковий паштет у формі томату? Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо цю плівку з томату і агар-агар.
Я розуміла, що страву, яку я знаю, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні взагалі страву не буду бачити. Просто
Зробити як рулет.
Мені теж подобається.
я вас прошу, давайте зробимо мою ідею. Я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриваю рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить кудись, мені здається. Ну, і реально, вона сказала, як відрізала, все. Я говорю, ти впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все. Ти береш девайси, бери все, все бери. <laughs> Все.
Так, а де курку взяти?
Куриця все в цьому холодильнику.
А, типу така?
Домашня, да.
Дівчата!
Давай, я розділю.
Ніхао. Давай, давай, давай. У нас скільки рук? 2, 4, 8 рук, година і одна курка. Ну, типу, потрібно зробити просто щось таке белісімо, смачне і дуже красиве.
Так, дивіться, по-перше, що я думаю, ми зробимо дуже жорстку геометрію. Головне – це подача, щоб все було дуже гарно. Те, що я бачу. Хтось бере моркву, чистить її, нарізає просто тоненькі кільця, які ми просто запечемо.
Угу. Слайси.
Так, буряк також чистимо, робимо ось такі буквально 2 на 2 сантиметри кубики.
Квадратики. Угу.
Також їх запікаємо як гарнір. Якщо там є полента, варимо поленту, але тверду.
Потім вирізаємо прямокутники, також їх обсмажимо. Щодо курки, якщо хтось з вас може зробити крутий паштет з зеленого кольору, наприклад, щоб це був паштет, ми його зробимо кнелями.
Куриний паштет.
Так, кнелями. Я дуже люблю красиві подачі. Для мене це дуже важливо. Я ж казала вже багато разів, для мене важливо, щоб їжа виглядала нестандартно, не банально. Вона має якось виблискувати барвами всім. Ну, тобто, це ось це про мене.